Наш етер триває і продовжує його найбільш душевна рубрика «Адопція». Разом з центром врятованих тварин URSA ми шукаємо новий дім та люблячі родини для собаки з притулку.
Сьогодні ми познайомимо вас із Тихоном. У нього чи не найсумніші очі серед усіх песиків, про яких ми розповідали. Ймовірно, через те, що він уже доволі довго перебуває у притулку і дуже хоче якнайшвидше знайти людей, котрим даруватиме свою вірність та любов.
Друзі, придивіться до Тихона. Можливо, і ви шукали саме його.
Смаколик? Дивись в камеру, покажи, який ти красивий у нас, який ти красий. Вітаю! Ми центр врятованих тварин URSA, а це наш песик Тихон. Він приїхав до нас з Херсонської області після трагедії на Каховській ГЕС а, разом з іншими песиками. Тихон а, старенький песик, але дуже-дуже лагідний, любить смаколики. Ми шукаємо йому родину і віримо в те, що знайдеться сім'я, яка захоче подарувати йому свою любов та турботу. Якщо ви хочете взяти Тихона до себе додому або стати його фінансовим опікуном, переходьте, будь ласка, по ку ар-коду, зв'яжіться з нами, та ми розповімо, як це зробити. Тихон, ти красивий песик. Я трішечки нервую перед камерою, да?